Пані Ніно, так? Е, розкажіть, будь ласка, за що затримали вашого сина?
Його сина затримали в підозрі за вбивство.
За вбивство. Е, вбивство кого?
Вбивство жінки вісімдесят п'ять років.
Скажіть, будь ласка, ваш син вчиняв це вбивство?
Ні.
Ви можете в таке повірити?
Ні.
Артем, як, як його затримували міліціонери?
Як його затримували?
Ви бачили це, да?
Да, я йшла з сарая, порала коровку, він мені помив, попоїв коровки, і, і він дуже кашляв. Каже, бабушка, я ляжу, ляжу. Він ліг і заснув.
Угу.
Вони утрох біжать бігом. Де Артем? Я сказала, що він у хаті.
Зайшли в дом?
Вони бистренько бігом мене оттолкнув.
Вони зайшли в будинок?
У будинок, да, зняли, зорвали з його одіяло, бистро собирайся.
А вони показували санкцію суду на вход в будинок?
Ні, вони нічого не показували. Я сказала, його їде мама з роботи. Підождіть, вона приїде, тоді його візьмете. Ні, нам треба дещо уточнити.
Угу.
Він просто помалу стає, вони бистро його просто зорвали одіяло з його і за руки тянуть. Удівайся. Він каже, я одінуся, бистрій одівайся. Вони не хотіли, щоб дождатися мої дочки, понімаєте, хотіли його забрати самого.
Угу. Скажіть, будь ласка, а це хто це був?
Хто був, я не знаю.
Работники міліції?
Один тільки був у міліціонерській формі, а обидва були, два були в штатському.
По формі, да? А два в штатском? Угу. Пані Ніно, скажите, сколько часов не допускали вас и сколько часов не допускали адвоката к задержанному ребенку?
Дитину забрали пів четвертої,
двадцать шестого, чи якого?
двадцять шостого, да.
двадцать седьмого.
Пів четвер...
Угу.
п'ятнадцять тридцять. Я приїхала в чотири години. Я їхала на машині, ми, розми... вони, ми на повороті в село Лумля, ми на... живемо в селі Лумля. На повороті ми з ними столкнулися. Ну, вони не захотіли зупинити машину, вони побачили, що, да, що я їду, вони поїхали вперед, вони його забрали від мене.
С милиционерами, да? Угу.
Я приїхала сюди, мені ніхто до його не допустив.
Скажите, у вас есть дети, товарищ следователь?
Слідчого.
У вас есть дети? У вас лично?
Я храню молчание, так як ви сказали.
Вы храните молчание. Так вот, послушайте, вы создали порядок, вы создали порядок, при котором вашего сына будут так же само сажать, как вы сажаете сына этой женщины.
Ви в мою сім'ю, ви в мою сім'ю не лізьте, бо це загрожує, це загрожує, це загрожує безпеці моєї сім'ї. Ви мені погрожуєте і моїм дітям.
Извините, а не допускать адвоката к...
Ви за- загрожуєте без...
Э, я не погрожу, я вам просто говорю, что вы создали систему, которая вас же и сожрет, понимаете?
Ви питаєте, чи є в мене діти. Ви питаєте, чи є в мене діти.
Она вас же и сожрет. Это...
Я це сприймаю як загрозу своїй сім'ї.
Пожалуйста, идемте к прокурору, никаких угроз вам никто не говорил.
Я напишу заяву на вас.
Пишите, пишите, бумага все стерпит. Вот, на сегодняшний день сотрудники милиции, не имея ни одной альтернативной версии, избрали версию о том, что есть только один убийца, это Артем Мама, давайте спокойно расскажете сейчас, э, что произошло.
Спокойно.
Господин прокурор согласился любезно нас выслушать. Вот. Я прошу вас э, рассказать вот именно очевидцем каких событий вы были.
Прошу, будь ласка.
Да, спасибо.
А де ви казали, що ви є журналіст?
Журналист? Да, пожалуйста, пожалуйста.
Да. Я готовий прийняти вашу заяву, яку ви вважаєте, всі ті ваші версії, які ви хочете, щоб ми перевірили, будуть перевірені. Але з приводу того, що ви мені стверджуєте, що безпідставність і так далі, наразі є достатні докази, я достеменно говорити вам їх, на жаль, не можу. Це є розголошення дане досудового розслідування. Зрозуміло.
Так.
Тобто ж я тут закон не порушую. Якщо особа затримана, про затримання особи вас було повідомлено належним чином, ви про це знали. З приводу доступності адвоката, шановна, був присутній у нас процесуальний прокурор, яка неодноразово до вас спускалася, говорив вам.
Мене ні.
Це раз. З приводу наявності адвоката, всі слідчі дії проведені в присутності адвоката. Будь-яке порушення прав неповнолітніх допущено не було.
Эм, скажи, пожалуйста, вот доставили тебя в РУВД в, в котором часу? В четыре часа?
Угу.
четыре часа. Будь добр, поясни, что, э, <clears throat> кто с тобой общался там?
Общалося три чоловіка, навіть чотири.
Четыре. И э, без адвоката,
Одночасно чи по очереді?
Одночасно, без адвоката.
смотри, без адвоката. Тебе, с- ты сказал им, что тебе пятнадцать лет?
Так.
И что, какая была реакция их?
Ніяка.
Ніяка. Э, скажи, пожалуйста, э, ты говорил, что ты не убивал следователя?
Так.
И что следователь сказал?
Нічого.
Ничего не сказал. Эм, так, а скажи, пожалуйста, э, ты объяснял, что ты не причастен к убийству, на каком основании тебя держат?
Мене держать на основании, то, що вони до сих пор вважають, що це я.
Дольше считаю. То есть других версий у следователя нет на сегодняшний день.
Угу.
Эм, скажи, пожалуйста, ты просил, чтобы тебе вызвали адвоката?
Да.
А маму просил вызвать?
Да.
Ты просил дать тебе телефон, позвонить маме?
Так.
И что сказали э, сотрудники следственного дела?
Е, телефон сказали, що не дають.
Не дають? А на какой підставі?
Да.
Чому?
Я вам, будь ласка, даю папір, даю вам, будь ласка, ручку. Всі ваші твердження, всі ваші, на вашу думку, злочинні дії, які ви бажаєте, будь ласка, я готовий їх вислухати.
Угу.
Будь ласка, заяву на моє ім'я, моє ім'я, прізвище Герич Руслан Анатолійович, прокурор Малинського району.
Да.
Я всі доводи будуть перевірені відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства та чинних законів України.
Прокурору. Э, мама, скажите, давайте мы сейчас устно проговорим, а потом вы напишите. Э, вот господин прокурор утверждает, что адвокат был с первой минуты э, задержания. Это правда?
Ні.
Дима, вставай.
Е, Мою дитину е, за- е, затримали, е, ну як вам об'яснити?
О котрій годині затримали?
Я їхала з роботи, це було е, три години. Мені позвонила моя дитина, каже: мама, мене приїхали затримати, сказали, щоб ти їхала до міліції. Я сказала: синок, я під'їжджаю до села, Чекайте мене. Я в'їжджаю в село, їде ваша група, яка затримала.
Угу.
Мій таксист помахав їм, зупиніться, вони мене проігнорували, проїхали мимо. Ніхто не зупинився. Я приїхала пів четвертої, ваш, от сюди, в вашу дежурну частину.
Угу. Так.
Запитала, де знаходиться, чи якій підставі затримали мою дитину. Стоїть отак, от як ви сидите, я тут запитую, тут стоїть весь, весь ваш начальник уголовного розыска. Тут їх стоїть сім чоловік. Їх дуже багато було.
Так.
Я запитала, де моя дитина? Він мені дуже в грубій формі. Він мені сказав, вашу дитину затримала міліція. Кажу, на якій підставі? Де він знаходиться? Він неповнолітній, йому п'ятнадцять років. Я маю право знаходитися біля нього.
У котрій годині це було, скажіть мені?
Оце було пів четвертого.
Якого числа?
Це було двадцять шостого числа. Він мені сказав, він знаходиться на території міліції, де ми вам не повідомляємо. Мене туди ніхто не запустив. Я питалась сама побігти по лестниці, я бігала по другому етажі, по третьому етажі. Я чула, звісно, там на третьому етажі крик, ну не крик, а там е, Олегов голос. Ну мені, я думала, мені показалось. Я спустилась вниз, я знову його запитала, де моя дитина? Він мені не, ні, він мені не сказав ні на якій підставі. Він сказав, він, з ним проводиться, е, з ним проводиться опитування. Я сиділа отут у вас в, у, у цій дежурній часті, в РУВД, да.
В РОВД.
Я сиділа з чотирьох годин до часу ночі. Я бачила, хто ходить. З чотирьох годин до вісьми годин не проводили ніякого не соціального співробітника, ніякого не адвоката, ніхто не проводив. Адвоката нам привели пів десятого. Я це бачила, це все робилось на моїх очах. Привели в пів сьомого, тільки привели з Боровську Лену, тому що це моєї мамі, племінниця, її добре знаю. Її привели десь в годин сім. До цих пір їм проводили опитування без ніяких співробітників. Виходив тільки ваш оцей начальник уголовного розыска і ваш начальник міліції. Я його позвала, тому що я почула, коли прийшов наш, я знаю, участковий, і стоїть отут біля дверей, і він каже, ну що, ці сикуни колються?
Ти худий. Він до мене каже, що ти, каже, його покриваєш, каже, ти вместе з ним сядеш на десять років в тюрму, каже, і тебе там будуть міліції, каже, будуть насилувати попочку, каже, і в ротика.
Это кто сказал это?
Сотрудник міліції Жито- Житомирської.
Какой? Где это было?
Це було в каб... на третьому етажі, останній кабінет, не пам'ятаю, двадцять.
Ви, мама, пожалуйста, якщо у вас є бажання,
А що пі-
Пиши заяву.
так само, так само заяву, що ви
Так само і
А
вважаєте, що на вашу.
пиши.
дайте ручку мені.
Да, да, да.
Вот ручка, держите. Есть, есть, есть ручка.
Що писати?
Э, скажи, пожалуйста, вот то, что тебе сказали сотрудники милиции, они шутили или это было угроза?
Казали. Вони говорили, сиділи серйозно, так як так то ходять, то це угроза. Як так то ходять, вони можна так сказати, що вони мені угрожали.
То есть ты не мог оттуда встать и уйти сам?
Да, я не мог. Я потім злякався, почав плакати, коли визвіть мені маму, а вони потім кажуть, маму поки не, тобі вона тут не надо, а потім ми відео коли знімали, сказали, позвонили сотруднику міліції, сказали, типа, обов'язково приведе, прокурор позвонив в міліцію і сказав, щоб обов'язково була мама.
Будь ласка, викладіть, я вам дам заяву.
Я напишу. Ну, у вас же теж є діти, я хочу,
Напишіть, я вам подивлюся.
Да
щоб ви
Я зрозумів.
слушайте, пожалуйста,
Я
почули.
что у вас
зрозумів вас.
Я не хочу,
происходит в городе?
Я зрозумів вас.
я на вас не кричу, я просто вам об'ясняю, що я мати. І ви теж, у вас теж є дитина.
Пані Нина,
І ви не
расскажите, пожалуйста,
Шановна, будь ласка.
розумієте, що відчувала я до часу ночі, там сидячи у вас, там у дежурній часті.
адвокату.
І як нагло ведуть ваші себе співробітники. Вони не, вони, я, це не, це не люди, я зовсім не знаю. От і ваш начальник, і Костюченко, от і ваш е, співробітник, який веде діла ось такими дітками неповнолітніми.
Пані Нина.
Він при мені лічно, коли мою дитину зареєстрували за металолом, от їх була така справа, їх як затримали, він при мені лічно бив мою дитину. При мені.
Э, Значит, когда вот приехал адвокат к тебе, да, э, тебе адвокат объяснил, да, что ты можешь э, э, не давать показаний.
Угу. Да.
Но ты все-таки решил давать показания тогда.
Угу.
И что ты говорил?
Я казав, що це я.
Почему? Можешь объяснить это?
Не можу.
Скажи, пожалуйста, тебя били в РОВД?
Ні.
А почему ты себя говорил?
Ну, і я не можу це об'яснити.
Отже, тема «Шукаю правду». Складна а, історія з Житомирщини, коли неповнолітнього хлопця звинувачують у вбивстві. І а, зараз в студії автор сюжету, а, адвокат Олег Веремієнко та мати неповнолітнього хлопця а, а, Ніна Коткова.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А, скажіть, будь ласка, а, можете ще раз сказати, оскільки ви почали, та прислали нам відео на репортерську сотню, б'єте на сполох, а в чому ви бачите порушення, несправедливість і е, з якого боку, якщо вони є?
Да. Пане Сергію, я є координатором проєкту «Вбивці, які не вбивали». Це такий, ну, правозахисний проєкт. До нас дуже часто звертаються різні люди з такими от, ну, проханнями розслідувати ту чи іншу історію. І е, з дві тисячі п'ятого року, тобто десять років вже проєкту, це типова ситуація. У нас міліція, вона не розслідує злочини, вона просто обирає цапа від бувайла, тобто людину, на яку можна, як кажуть, повісити цього глухаря, тобто нерозкритий злочин, і все. І в цій історії вони спрацювали дуже чітко, міліція. Вони дуже гарні психологи. Вони обрали хлопця, на якого можна гаркнути, на якого можна присанути, і який підпише їм все, що вони захочуть. І Історія ця в Лумлі, вона ну, страшна тим, що взяли хлопця дев'ятикласника. Тобто він, його, ну, забрали буквально із-за парти шкільної, розумієте, прямо зі там, з школи. Він прийшов зі школи, вони вирвались в будинок не приватний, без санкцій суду, затримали хлопця о третій годині з копійками дня. А у нас є протокол, я один документ приніс, затримання, складений о двадцять першій годині. Тобто шість годин його протримали, ну, просто так, без адвоката. Як взагалі можна людину, яку обвинувачують у тяжкому злочині, шість годин.
А батьки в цей час були з дитини?
І, і, да, слі, допити почалися з моменту, він каже, я до нього в СІЗО приходив, ми з ним дуже багато спілкувалися після цього, він каже, що мене просто майор Заречний посадив в автомобіль, і в автомобілі вже почав допитувати. Е, е, я вам скажу, як адвокат, по закону повинні були з першої хвилини допиту надати захисника. Тобто цього зроблено не було, порушення права на захист. Раз. Це порушення і Конституції п'ятдесят дев'ятої статті, і е, стаття десята, здається, закону про міліцію, п'ята, повинні були повідомити батьків і запросити. Є тато, є мама, да, вони, ну, фактично там, е, ну, якби розведені, да, але е, телефон повинні були дали, подзвонити. Далі, е, класична історія, це вчать з першого курсу міліцейських академій, як фабрикувати справу. Беруть дві людини окремі, одну кажуть, давай е, сядеш ти, ми тебе зробимо, що ти сядеш. Або давай лжесвідчення на цю людину, і так само роблять з вами. Тобто кажуть, давай, е, кажи, що він когось вбив. І вони реально пресували, взяли цих двох дев'ятикласників, цих, ну, пацанів, хлопчиків звичайних, і просто вирішили, із-за того, що в нього був привід, там раніше в міліцію, там вони вкрали якусь там борону. Ну, знаєте, як діти без якоїсь там уваги, чи просто їм захотілося, може, щось таке зробити, що вони, звичайно, не робили. От вони вкрали ту борону. І, і тоді вони вже в міліцію потрапили на цей карандаш, на олівець їх взяли. І справа, вона кричуща просто тому, що такі порушення. Адвокатів шість годин не допускати. Я вам скажу, мене затримували в житті двічі, да, міліція. І м- я знаю, що таке бути затриманим. І е, я, дорослий чоловік з двома юридичними освітами, повірте, це дуже некомфортно. І е, що, як може захиститись дев'ятикласник, в якого там не, не було ні телефону. Мамо, що? Розкажіть, мама, що, що було в той день, коли його затримали?
Я їхала з роботи на, на таксі, так як у нас там не ходить ніякий транспорт, і мені треба добиратися на таксі. І я їхала додому, він мені позвонив, десь було години три. Я під'їжджала, і він мені зателефонував і каже: мама, мене забирають працівники міліції. Кажу: Артем, а чого, на якій підставі? Він каже: мама, я не знаю. Сказали, їдь до, туди, в-
в дільницю. Я кажу, хорошо, я їду. Ми під'їхали до села, і, виходить, у нас в селі отак розвілка дороги на Малин, і ми їх зустріли отак на перехресті. І мій водій, він їм посигналив: зупиніться, тут їде мама. Вони на це не прореагували і поїхали далі. Я приїхала туди, в цю дільницю, до чергової частини, Малинський райвідділ.
Малинський райвідділ.
Да. Я приїхала туди і до чергового спочатку. Кажу, тут тільки що привезли до вас хлопчика, Коткова Артема, на якій підставі, чого його затримали? Я спочатку грішним ділом подумала, що це за той метал, що там вони їх таскають, цих дітей. Тому що він сказав, затримали його і затримали Олега. І коли я це запита-, таке запитання давала черговому, то стояли зі сторони, там сім чоловік їх було, чи може більше, я їх там не пам'ятаю, але серед їх був начальник міліції, як потім я вже дізналась. Майор Заречний, начальник головного розыска, дуже в грубій формі, він сказав: мама, заспокойтесь, вашу дитину затим-, затримали наші працівники. Я кажу, на якій підставі, де він? Мама, закрийте, ну, мов, пані, закрийте свого рота і сідайте і ждіть, коли прийде ваша очередь.
А ви, скажіть, будь ласка, розкажіть про те, що ви, коли приїхали в райвідділ, вас пустили до Артема?
Ні, мене не пустили.
Скільки годин вас не пускали до Артема?
Мені сказали, що сидіть, ну я ще поп- попробувала там прорватися на той другий, третій поверх, туди побігти, там було дуже темно. Е, Як потім Артем мені казав, що він сидів на другому етажі і отримали, а Олега на третьому. То мені треба було, я, звісно, бігти і стукати у кожну двері, але там було закрито, я подумала, що їх там не шість годин, так.
Коротше кажучи, шість годин мама просиділа в райвідділі внизу, її просто, ну, пан Сергій, її просто не допускали на, на допити.
Да.
І е, саме головне, що відбулося із е, адвокатом. Коли, е, ви знаєте, всім затриманим Міністерство юстиції надає безкоштовного адвоката, якщо родичі не, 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 не мають. Мати не мала такого досвіду спілкування з міліцією раніше. І е, коли приїхав адвокат, мій колега, це дуже потужний е, адвокат, один із таких, е, ну, самураїв, е, Толік звуть його, значить, е, Афанасенко. Е, він прийшов до малого, йому навіть адвокату не дозволили мати конфіденційне побачення. Тобто е, в кімнаті постійно знаходився працівник міліції. Коли вони почали спілкуватись, е, прийшов якийсь чоловік і, і почав у Артема, ну, як говориться, откатувати пальці. Тобто їм не дали поспілкуватися. І Артем каже, що я думав, із-за того, що не дали поспілкуватися, що це якби міліцейський адвокат. І тому о, просто е, потім заходить слідчо-оперативна група на чолі з прокурором, значить, е, Геричем е, Русланом Анатолійовичем, який фактично і фабрикував цю справу. Тобто ми вимагаємо як мінімум перевірки Генеральною прокуратурою цієї історії, тому що ця історія кричуща, за що якби, ну, наші з вами брати помирають на фронті, щоб їхніх дітей в цей час саджали в цьому Малині. Розумієте, Малин для мене це Врадіївка, тобто це фактично Врадіївка, тому що там була аналогічна історія кілька років тому, коли вбили дівчинку е, в районі.
Тобто міліція, на вашу думку, не змінилась.
Посадили е, взагалі, вибачте, лівих якби людей, просто так же, і той же самий майор Заречний, до речі. А що мене ще вбило в цій історії, це слідчий Маліновський.
Давайте,
Ні, от просто я спілкувався зі слідчим, я його запитав. Це старший слідчий, кажу, чому, кажу, поясніть мені поза якби камери все, просто поясніть, чому ви вішаєте, ну це м, злочин страшний на, на хлопчиків. Вони ж, ну, злочину цього не вчиняли, нема жодного доказу, що це вони зробили. Знаєте, що відповідь яка була? Мені залишилось півроку до пенсії. Тобто він думає тільки про свою пенсію, а не про те, що треба розслідувати.
давайте послух. Ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ та написали листа в Житомирське управління, обласне управління міліції, і нам надіслали відеокоментар з міліції.
Давайте.
Давайте його послухаємо, позицію, власне, міліції в цій справі.
Затримання неповнолітнього належним чином була повідомлена його мати. Слідчі дії за участю підозрюваного Каткова проводилися за участю захисника Центру вторинної правової допомоги, працівника відділу освіти та ювенального процесуального прокурора. В слідчих діях з неповнолітнім не приймала участь його матір у зв'язку з небажанням останнього розповідати обставини вчинення злочину в її присутності. Жодних погроз зі сторони міліції, а також застосування фізичного та психологічного тиску в адресу неповнолітнього не лунало. Покази він давав добровільно за участю вище перерахованих мною осіб.
Олексій Ковальов, перший заступник керівника Малинської М В У М В С України в Житомирській області, розповів про те, що погроз не було, а те, що мати не брала участі, не хотів цього син.
Ну, да.
І, власне, затримання відбулося з працівником відділу освіти.
Да.
Що ви скажете на це?
Е, Дві речі. По-перше, про те, що вони не застосовували насильство. От є заява Каткова Артема, яку я завіз омбудсману, і е, яку я просив переслати генеральному прокурору пану Яремі. Е, Артему і другому затриманому хлопцю Олегу Рибі погрожували зґвалтуванням співробітники міліції, що їх кинуть в, до зеків, там, значить, десь в СІЗО, в петушарню. Ну, і, і ідеї, вибачте, їх будуть займатися з ними любов'ю. Тобто, і там вони подробно описали, що буде. Щодо незастосування насилля. Мама, розкажіть, в вашій присутності при першому затриманні, яке було за кілька місяців до того, що відбувалося в Малинському райвідділі?
Да, їх затримали, <clears throat> їх затримали, так як вони в чоловіка в селі вкрали там желізну борону. Їх затримали працівники міліції, мене запросили туди. І коли я прийшла, там був присутній, я не знаю правильно, як його, ну, прізвище його Костюченко.
Прізвище скажіть цього.
І він при мені, він дуже сильно бив їх.
Я не знаю, як Олега, але Олег Риба теж говорив, що його теж б'ють. Він дуже сильно бив.
Тобто міліціонер схватив, вибачте, за патли малолітнього в присутності матері, почав давати ляпаси по обличчю і е, сказав, що він там казав?
При мені, він не боявся. Да. Він сказав, що я тобі буду снитися день і ніч, і буду приходити до тебе додому тоді, коли я хочу.
Я вважаю, що такі речі не можна терпіти. Там е, е, для того, щоб е, ми, ми хочемо лише справедливості. Проведіть, будь ласка, розслідування вбивства. Підніміть азімути. Ви знаєте, що як вони фабрикують цю справу? Міняють постійно час смерті жінки. Вони пишуть в одному документі, що вона померла о восьмій, в іншому о дев'ятій. Тепер вони змінили обвинувачення, пишуть, що вона померла в вечірній час, тобто з шести до дванадцяти. Чому? Тому що їм треба просто сфабрикувати справу, закрити, а те, що, вибачте, вбивця на волі, а може і не один розгулює, це факт. Те, що взяли перших ліпших хлопців і повісили на них вбивство, отак працює наша міліція, розумієте, і прокуратура.
Дякую. Отже, гості наші, мати підозрюваного неповнолітнього підозрюваного в вбивстві Артема та адвокат Олег Веремієнко розповіли нам в студії про те, що українська міліція, за їхніми словами, за останній рік з часів Майдану в маленьких містечках і села не змінилася.
Артема. Вірменко, да.
І я вам насамкінець зачитаю, ми ще отримали від прокуратури Житомирської області листа, де вони кажуть, що зважаючи на заяву матері затриманого неповнолітнього, у якій наведено факти нібито порушення вимог закону працівниками міліції, при проведенні досудового слідства от, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за такою-то частиною Кримінального кодексу України.
Угу. Це фактова кримінальна справа, але я вам поясню, що від фактової, фактично, от я вам як юрист скажу, що чотири статті Кримінального кодексу вони порушили, ці міліціонери, які проводили затримання, допити, це службові злочини, за які вони повинні відповідати.
От відповідь. Зрозуміло. У мене ще одне питання.
Ніхто цього не розслідує, ніхто. Ми, я взагалі вимагаю, <clears throat> щоб Генеральна прокуратура провела перевірку роботи прокуратури області, тому що всі ці злочини, я вам скажу, що просто люди цього не витримають.
Як будуть розвивати...
Це буде Врадіївка два. І ви побачите, що якщо прокуратура не наведе порядок, просто там люди взагалі в Малині дуже злі на міліцію. Вони кожний там є що розказати. Приїдьте, будь ласка, Генеральна прокуратура, приїдьте в, в Малин, приїдьте в Люмлю, цю село, і побачите, що там відбувається.
Дякую. Олег Веремієнко, адвокат, який за фільм автор відеоісторії про хлопчика, якого неповнолітнього, якого звинуватили у вбивстві, та Ніна Коткова, мати цього хлопця.
Дякуємо вам.
Дякую за те, що зафільмувала, прислала нам історію.
Спасибо.